Ми нові ангели обіцянок пустих, ми мертві
Це штучний інтелект?
Ми тихше за
Ну, сам трек, по-перше, в стилі постпанк, це 6 хвилин.
Так.
Він має круту динаміку, тобто, а потім вилізає, що hate speech пише у себе: "Ребята, я тут уважно послухав гурт Transportna".
Капець.
Звук дощу по силуетці поступово поглинає музику, залишаючись звучати наодинці ще кілька секунд, перш ніж різко обірватися.
Ну.
Це фрагмент промпту потрапив у текст, який завантажив якийсь оператор для штучного інтелекту. І, по ідеї, цей промпт мав би прочитатися як коментар залапкований, типу, і дійсно дощ би мав в цьому трекові певним чином там пригучнюватися і поглинути музику. Але оскільки він не поставив якісь там квадратні чи якісь інші лапки, це сприйнялось як частина тексту, і штучний інтелект це озвучив.
Лапки. Капець.